Знайомтеся, це Олександра Дмитренко, їй шість рочків. Сьогодні вона раненько прокинулася, а все тому, що в неї особливий день. Вона вперше йде до школи. Олександра прискіпливо складає рожевий рюкзачок. Вона ще не знає, що конкретно їй знадобиться, а тому складає все.
Книжки, краски, пластилин,
Угу. Угу.
м,
А зачем в школу ходить, спроси?
карандаши и ой,
Що будеш носити в щоденнику?
оценки.
Які оцінки? Найкращі?
Да.
Вона зібралася швидше за всіх, вдягнула портфелик із квітами, вже готова йти до школи. На урочисту лінійку Сашуню провів прадідусь Анатолій. Він каже, щасливий, бо свою онуку на перше вересня не водив, а з правнучкою пощастило. В школі на дівчинку вже чекає велика і дружня родина. Класи невеликі, тож усі всіх знають.
На сьогоднішній день у нас сто вісім учнів і дев'ятнадцять вихованців, тобто дітей дошкільної різновікової групи. Ми раді такому контингенту, там, як в зв'язку з тим, що у нас немає ні підвозу, нічого гісенько, Березанка, да, і Киселівка, да, оце діти тільки звідси. Ну і, правда, хоча вже в нас почали, я не хочу зобідати своїх колег, припустимо, з міста, а, але в зв'язку з тим, що там таке дороговате фінансування, до нас вже цього року десь то не менше трьох-чотирьох дітей із міста приїхало.
Маленькі класи, перша вчителька Валентина Паршукова вже чекають на своїх вихованців, а ще на них чекає нова навчальна програма, яка, сподіваються вчителі, дасть змогу дітворі легше засвоювати матеріал, адже кожен педагог з цього року сам вирішує, скільки годин відвести тій чи іншій темі.
І ти починаєш. А, чотири потрібно години на тему. Все, я відбув і пішов далі. Засвоїв чи не засвоїв. А тут вже є можливість варіювати. А варіація завжди вона, я думаю, може принести користь. Тому що якщо бачиш, що та чи інша дитина де-то відстає, або тему в даному випадку невірно засвоїла, або не е, якісно, я думаю, що можна трошечки де-то що-то поглибити. А все-таки спеціалісти знають, на яку тему потрібно більше звернути увагу.
Батьки першокласників кажуть, що вчителька їх дітей і до того мала власну методику викладання, а тепер в неї і зовсім розв'язані руки. Тим більше зі своїми вихованцями вона вже зустрічалася, тож точно знає, з чого починати.
З першого класу я стараюся їх навчи... почати роботу із скоромовок. І ці скоромовки розвивають мову, логічні, ну, якісь недоречності бувають у дітей у мові, тобто логопедичні. От саме скоромовки допомагають вирівняти, як би сказати, їхню мову. І це дає можливість дітям краще запам'ятовувати тоді букви і склади, і слова. Дійсно, діти будуть писати олівцем, ну, саме ці перші два місяці. І я думаю, це нема ніякої трагедії для дітей і для їх батьків.
Та й звичних оцінок у першому класі цьогоріч не буде, тож пані Валентина вже підбирає слова, якими в той чи інший спосіб підбадьорюватиме своїх маленьких учнів.
Я думаю, підберу такі слова, підберу, зроблю такий підхід до дітей, які будуть задоволені своїм результатом. Правильно зробили так, що не враховуємо техніку читання. Чому саме? Тому що дитина зациклюється на тому, що їй треба читати швидко і бігом, не думаючи про те, що вона читає і чи зможе вона його переказати. Тому я згодна з тим, щоб не враховувалась техніка читання і не перевірялася в дітей першого класу.
І ось він, урочистий момент. Школа зустрічає першокласників. Їх всього дев'ятеро, і вони поки що не знають, що на них чекає. А от майбутні випускники, для яких цей перший дзвоник дзвенить востаннє, точно знають, який шлях доведеться пройти малечі. Тож перший подарунок від старших молодшим – букварик. Вірші та привітання вже відзвучали, і ось перший дзвоник. Він кличе дітвору на перший в цьому навчальному році урок. Найстарші школярі ведуть малечу через портали з рушників в країну знань. Батьки в цей момент хвилюються не менше, ніж дітвора, але впевнені, їх малеча з усім впорається.
Нам э, говорили, что многие вещи действительно у них будут происходить сейчас проще. Ну, в общем, не знаю. Как-то мы учились. Я думаю, наши дети тоже справятся.
Тепер наша героїня вже школярка. Олександра сидить за партою. На столі буквар, обличчя серйозне, як і в однокласників. В неї розпочався перший в житті урок, як і в більш ніж десяти тисяч першокласників Чернігівщини. Тож в добру путь.